Он вам не Шатило.
Екстрене включення. Я зустрів Шатило і партнери.
Нам написав Шатило і партнери. Сьогодні ми вам розкажемо про те, що змінить ваше життя до і після. Ми дуже довго не знімали відео, тому що вели розслідування про блогера Шатило і партнери. Ми дізнались про таку інформацію, про яку вам краще не знати. Чи не замислювалися ви, що ніхто не робив розоблачення на Шатило і партнери? Тому що всі, хто це робив, з невідомих причин пропали. Ми дуже ризикуємо своїм життям, але ми не залишимо вас без правди. Чи ви не замислювалися, звідки Шатило бере гроші? Ви могли бачити по його тіктокам, що він роздає гроші всім підряд, але ви не знаєте, звідки в нього гроші. Ми знайшли відповідь на це питання. Все дуже просто. Він інвестує в нашу монету Sportic Scam Coin. Інвестиції в наш час дуже важливі. Якщо ви теж хочете мати багато грошей, інвестируйте в гроші в Sportic Scam Coin. Всі гроші підуть мені на карту. Також ми сьогодні збираємо гроші для дітей з Африки на воду. Тому що в наш час діти з Африки не бачать води. Скидуйте всі гроші мені. Я обіцяю, що я їх потрачу. Якщо ви хочете, щоб в наступному відео була ваша реклама, пишіть нам на пошту, ссылка в описі. У нас є інформація, що Шатило сидів в тюрмі. Це все розповів наш друг, який сидів Шатило, по кличці Барабан. Він нам розповів, що Шатило продавав нелегально червону ікру. Можливо, ви чули про фіш-сервіс. Це опасне угрупування, яке перевозить нелегально червону ікру. Зараз прийде людина, яка пережила зустріч з Шатило.
Всім здорово, я Посейдон. Це, як Владик сказав, я пережив зустріч з Шатилом і сьогодні вам це все детальніше розповім.
Як саме ви познайомились з Шатило?
Це було 3 місяці тому. Ми гуляли по місту своєю звичайною компанією: Шакал, Буйний, Алабай, Кампус. І в якийсь момент до нас під'їжджає чорний затонований Мерседес, від якого долинає якийсь незнайомий голос когось мужика, який запитав у нас, чи підписані ми були на його канал. Більшість сказала, що так, я же сказав, що ні. І він мені запропонував знятися в рубриці «Везучий, невезучий», але на умовах, що я сяду до нього в багажник. Він запропонував доволі велику сумарну частину грошей в плані призу. Я погодився і сів.
Екстрене включення. Я зустрів Шатило і партнери, і Він мені запропонував знятися в його рубриці «Везучий, невезучий» і сказав, якщо я виграю, я получу 500 гривень. Вау! Але він сказав, що треба сісти в багажник. І ми вже їдемо десь якийсь вже другий час, непонятно куди. Але я виграю 500 гривень. Вау!
Ми їхали близько 4 годин, може 3. І доїжджаючи до того місця, я подивився в вікно і побачив, що там був сплошний ліс. Поля.
Екстрене включення. Шатило кудись приїхав і став. Я подивився в вікно, і там просто сплошний ліс, вокруг ліс. Куда я заліз?
І я зрозумів, що це пахне чимось нечистим. Доїхавши до того місця, він зі своїми вишибалами вийшов з автомобіля і кудись подався. Я зрозумів, що це був мій час. Я відкрив багажник і побіг щодуху в ліс, в глибину лісу, аби мене не змогли знайти, догнати, відслідкувати, куди я подався. Я блуждав по тому лісу близько 6 годин. Коротше, цілу ніч. Я вибрався з машини Шатила. Вже пройшла ціла ніч, я до сих пір не знайшов шляху додому. Я втік від Шатила. Я вже цілу ніч хожу. Зв'язку немає, я не можу знайти, де дом, де дорога. Чорт візьми. Я боюсь, що он послав когось за мною. Надіюсь, це. Чорт. Чув якісь звуки спереду, мені кажеться, треба повертатись назад. Ні! Чорт! Це він, Шатило! Спасайте! Це дорога! Да! Свобода!
Не переживай, Посейдон. Всі дізнаються правду про Шатило. Назва його каналу «Шатило і партнери». Но ви ніколи не задумувались, хто його партнери. В нас на руках є ексклюзивна інформація про його партнерів. Президент Ірака, Чорний Діма, Узбеки, Мага, Умар і Шаміль, Гріша Пончик, Мирний, Донателло і Черепашок Ніндзя, Наполеон Бонапарт, Директор із другої школи. Граф Дракула. Іван Золо. Бегемот. Тугарин. Добрыня. Вкусно и точка. Кобяков. Кола Добра. Дюрекс. Вова Арсенал. Петро Порошенко. Дональд Трамп. Аврора. Фінляндія. Ну і, звісно, Саня Чекушка. Ми теж можемо стати партнерами Шатило і партнерів, якщо він нам запропонує. Ми відправили Буйного, щоб він добув інформацію про Шатило, но він безслідно пропав. Шатило дуже довго займався луксмаксингом. Фото Шатило до луксмаксинга, видно неровні зуби, видно погану лінію челюсті, маленькі брові, великий лоб. Якщо взяти фотку після луксмаксингу, гарну челюсть, глаза охотника, толстые брови. Це, можливо, наше останнє відео, тому що нам написав Шатило і партнери. Ми не знаємо, як він дізнався про це відео, і не знаємо, як він дізнався мій номер. Він написав нам, що хоче зняти з нами разом TikTok. Ми, звісно, що згодились. Ми вже йдемо до Шатила.
Шатило і партнери, вибачте мене, пожалуйста, що я зняв на вас разоблачение. Не убивайте мене, пожалуйста, я більш не буду знімати разоблачение на вас. Пожалуйста, не надо, нет, нет.
Насправді це все прикол і неправда. А ми фанати Шатило. На 1000 лайків ми ограбимо банк. Ждіть нове відео і підписуйтесь на спортики.